Ciao a tutti! Скільки часу вам знадобиться, щоб зрозуміти різницю між volerci і metterci? Якщо не дивитеся відео, ci metterete, можливо, degli anni. Але якщо подивитеся це відео, то ci metterete всього qualche minuto. Сьогодні розберемо дуже корисні, але підступні дієслова, які плутають навіть ті, хто вже говорить італійською. Volerci використовується, коли говоримо про загальний час, необхідний для якоїсь дії. Воно відмінюється лише в третій особі однини ci vuole і третій особі множини ci vogliono. І зараз зрозумієте чому. Per imparare bene l'italiano ci vuole tempo. Щоб вивчити добре італійську, потрібен час. Ci vuole третя особа однини. Чому? Тому що це час, il tempo, він один, щось одне. Але per andare da Roma a Milano in treno ci vogliono tre ore. Щоб доїхати з Рима до Мілана поїздом, потрібно три години. Ну, мабуть, не три, але головне не це. Головне те, що годин багато, тому ci vogliono множина. У цього дієслова фокус на скільки часу потрібно в загальному на виконання чогось. А от metterci – це скільки витрачає конкретна людина на якусь дію. Використовуємо metterci, коли говоримо про час, який потрібен людині, щоб щось зробити. Це є дуже суб'єктивно, тому відмінюємо metterci залежно від особи, яка виконує дію. Io ci metto due ore per prepararmi. Я витрачаю дві години, щоб зібратися. Але мій чоловік, він не робить укладку, він не фарбується, e lui ci mette venti minuti. Tu ci metti tanto a scegliere cosa mangiare. Ти довго обираєш, що їсти. Ти довго, tu ci metti, ma io ci metto пару хвилин. У цього дієслова фокус на людині, яка витрачає час. І ось для вас лайфхак, як їх не переплутати. Якщо можна підставити потрібно, тоді це volerci. А якщо можна сказати я, ти, він витрачає, тоді це metterci. Per preparare la pasta ci vuole un quarto d'ora. Щоб приготувати пасту, потрібно п'ятнадцять хвилин. Però io ci metto un'ora. Але я витрачаю годину, тому що, наприклад, в мене є особливий спосіб її готувати. І ще кілька прикладів, які можуть трапитися з кожним. Per capire questo video ci vuole un po' di concentrazione. Щоб зрозуміти це відео, потрібно трошки концентрації. Io però ci ho messo cinque minuti, а я витратила лише п'ять хвилин, щоб його зрозуміти, тому що я така молодчинка.
Ось і все на сьогодні, але давайте перше закріпимо. Пишіть в коментарях відповідь на питання «E tu quanto ci metti per imparare l'italiano?» А якщо ci mettete tanto, а результат такий собі, то приходьте на наші курси. В нас є групові граматичні курси, якраз щоб розібратися з оцими всіма підступними дієсловами. Деталі всі в описі. A presto e non ci mettete troppo a натискати лайк.